Друзі, вітаю вас всіх на каналі Дача Агронома. Минулої весни я посадив у себе на ділянці спаржу. І подивіться, як лише за два роки, яка зелена, велика, пухнаста краса в мене виросла. Тому я сьогодні вам відео буду робити з точки зору звичайного побутового споживача. І, можливо, хтось, хто не наважувався посадити в себе на ділянці спаржу і думав, що це якась екзотика важка, то, можливо, хтось надихнеться. Але так само я вам сьогодні в відео буду казати і недоліки, і недоліки, які я, яких я припустився в перший рік після посадки, тому що якщо подивитися на мої зараз кущі, то дивіться, який один є міцний і далі доволі міцний. І ось дуже міцний і пухнастий, але поруч є взагалі, ось бачите, ледве відлигують, ось і ось. А один мене взагалі пропав, тому що, на жаль, у цієї рослини є недоліки, вони вирішуються нескладно, але їх треба приймати до уваги, якщо плануєте в себе на ділянці посадити спаржу. Давайте загальні характеристики. Росте доволі швидко. А вже цієї весни я куштував свій врожай, незважаючи на те, що рослині був всього один рік після посадки. А як, але я саджав невеличкими корінцями, однорічними, їх можна придбати в супермаркетах або в садових магазинах, вони однорічні, вони вже пророщені. Якщо ви будете саджати з насіння, то у вас буде вегетація на один рік довше. Рослина росте швидко, зеленою, пишною і зможе бути для вас чудовим рішенням в якості якоїсь зеленої огорожі. Але одночасно її пишність і буде її недоліком. Як бачите, в неї дуже велика парусність, і якщо ви її не будете якось підтримувати, то її просто поваляє вітер. А в якості паркану то чудове рішення буде, як у мене. Ось бачите, з однієї, з одного боку в мене тут сітка, а з іншого я просто зробив тут, раніше в мене була малина, то чудово працює, без усіляких моїх подальших зусиль вона тримається. І чудова зелена огорожа. Я розмірковую над тим, щоб взагалі всю огорожу так зробити на город, виглядає чудово. А ще один дуже суттєвий недолік – це шкідники. Я навмисно роблю відео саме зараз, на початку вересня, тому що в минулому році я допустився помилки і проігнорував цю проблему. Думаю, та ладно, що там вже вересень, вже незабаром морози, нехай, хай буде. Не буду витрачати свої препарати якісь, не буду витрачати свій час. І через це кілька кущів в мене майже пропали. Ось подивіться, як виглядає один, який міцний, який можна очікувати врожай в наступному році тут, а як виглядає поруч інший, який в минулому, а в минулому році ці кущі були однакові. Однаковими. Справа в тому, що через те, що Навіть на кінець літа ця рослина є неймовірно зеленою та пухнастою. Сюди лізуть всі шкідники і всі хвороби, що тільки но є у вас на ділянці. Навіть зараз, через те, що я все обробляв ретельно рослини, ось як бачите, що ми маємо на гілочці. О, бачите? І якщо таку ситуацію проігнорувати, то це буде не лише збудник усіх захворювань та шкідників у вас на ділянці, а ще й рослина через те, що це клубінь і вся сила в нього в корінні. А якщо шкідники зжирають верхню частину, що в мене було в минулому році, дуже сильно пожерли, то я думаю, та ладно, ну що там, та-та-та. А клубінь дуже погано зимує, і як підсумок він буде у вас хворіти. І тепер треба цілий рік, мабуть, щоб він відлигав. Ну, подивимося, що буде, я буду вам показувати. Але в цьому році я вже такої помилки не допускаю. А треба розуміти, що спаржу ми збираємо лише ранньою весною, ми її тоді їмо. А смак чудовий, найперша рослина, мабуть, з тюльпанами ще вилазить з землі, найперші вітаміни, що у вас будуть на ділянці. А потім ми її вже не їмо. Тому можна не шкодувати не хімію, не частоти обробок. Для себе на ділянці взяв за правило обробляти спаржу кожного разу, як я обробляю будь-які рослини в себе на ділянці від хвороб або шкідників. А будьте впевнені, або ви обробляєте її дуже ретельно від шкідників та хвороб, або не саджайте цю рослину у себе на ділянці. Діла не буде, її просто зжере або хвороба, або шкідник, і ви навіть нічого не покуштуєте. Стосовно якихось специфічних препаратів від хвороб або шкідників, я для себе час не витрачаю. Обробляю всіми тими препаратами, що обробляю інші рослини. І все працює чудово. Тому загальне моє враження від спаржі за ті два роки, що в мене є, в мене чудові. Рослина буде давати гарний врожай та буде прикрашати вашу ділянку. Єдине, що її треба доволі ретельно обробляти від хвороб та шкідників. А якщо ви вже маєте в себе на ділянці спаржу і маєте або проблеми, або якісь секрети догляду, то обов'язково напишіть це в коментарях. Це буде корисно не лише мені, а й іншим глядачам. І, можливо, саме ваш коментар надихне когось посадити в себе на ділянці таку чудову рослину. Всім хороших врожаїв і до побачення!